Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Гешка. Я вітаю, ви на каналі Ge6ka Games UA. Беріть смаколики, чайок. У нас екстрені просто офігезні новини. Ніхто цього не очікував. І остання пропозиція місячного нового року — це E-25. Хто би міг подумати? E-25, імба ПТшка з офігезним ДПМом, швидка, мобільна, з маскуванням, просто топ. Тому одне, тільки одне, це один мінус, що її, на жаль, продають за реальні гроші, не за голду. Тобто два наборчики за 580 гривень та набор з резервами, 2500 голди, місячні печатки, оці 500, там де місячний новий рік, там де можна взяти тайпа. 62 за 2000, якраз ви можете купити цей набір з голдою, з печатками і взяти собі тайпа. На жаль. Ну, Wargaming був би не Wargaming. Взагалі, раніше був марафон на цю ПТшку, і хто встиг її урвати, вони одразу зрозуміли, що це імба. А потім Wargaming такі: ні, ми більше її продавати не будемо, роздавати не будемо, але тут знову, знову вона в продажі. І чому ж її так люблять? Зараз я вам покажу, бо тут є на що подивитися. Заходимо в гру, E-25, конфігурація, ось. Якщо брати навички, бойове братерство, ремонт, гострий зір, радіоперехоплення, поставити взагалі повний фарш, бонове досилач, бонову вентиляцію, то тут КД, друзі, 2 секунди 25, 2,25, ДПМ 3603, це з додатковим раціоном, це просто повний фарш. Просто кулемет. Кожні майже 2 секунди ви просто стріляєте і тримаєте на каточку тяжкі танки, і у вас ще імба маскування. Наприклад, 25% і при пострілі, це ще польовою модифікацією, модернізацією, 9%. Тобто ви становитесь в кущ, стріляєте по противнику, він вас не бачить, ви просто його розбираєте. Дамажка 135, середня шкода. Влітає там, ну так, по 100 може, 120, 150. Але, друзі, це просто необмежений барабан. Ви просто стріляєте, стріляєте і стріляєте. Точність 1,36, час зведення 0,25, розкид на 100 метрів. Да, це просто супер снайпер.
Всім рекомендую, беріть. Це як горячі пиріжки буде розходитись. Це дуже рідка зараз ПТшка і дуже імбова. На сьомих рівнях буде просто шок якийсь після того, як люди накуплять цю ПТшку. Це просто буде шок. Я вам рекомендую. Дякую. Дякую, що дивились відос. Запрошую вас на стріми. Сьогодні ввечері так само буде стрім. Ми будемо грати в сталевого мисливця. E-25 всі знають, що це таке. Тому краще пограти в сталевого мисливця. Я тим паче її брати не буду. Я на сьомих рівнях не дуже люблю грати. Ну і краще задонатьте на ЗСУ. Тому будемо без E-25. Можливо, колись потім будуть кращі часи, буде E-25. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, вся інформація в описі. Скоро, я сподіваюсь, буде 200 підписників і у нас будуть ще розіграші, ще голда і в телеграм-каналі, і на каналі. Вам дякую за перегляд. Слава Україні, друзі, бережіть себе. Па-па.